Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні 18 вересня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюсь розпочинати з української теми на американському просторі. І тема номер один. І, до речі, не тільки про Україну, а ну, не номер один по Америці, вибачаю, що так закину спочатку, але одна із топових новин справді сьогодні на американському просторі – це вибухи в Торопець. Я не знаю, чи я правильно, але американці написали Торопець, склад боєприпасів. Говориться про те, що вибухи були зафіксовані супутниками НАСА. Більше того, є така моніторовська агенція, яка моніторить, слідкує за землетрусами. Так от, навіть оця організація зафіксувала <laughs> землетрус, тобто вибухає добряче. Говориться, що це українці вразили цей склад боєприпасів дронами, чи дроном, чи дронами. Також Business Insider випустив статтю, яка розказує про нових російських новобранців, і там ім'я аналітика, яким вони користуються війни, російсько-української війни, не повідомляється, але він говорить, цей аналітик, що кожна нова хвиля новобранців російських, просто рівень підготовки просто падає нижче, нижче і нижче. Ну і говориться про те, що здавалося б кожен раз, що вже гірше не може бути, але кожен новий призив показує, що виявляється, що ще дно можна пробити. Знову ж таки, ніякого порівняння нема з тим, які новобранці приходять в українські там збройні сили, але от про російські розказують, що просто, знову ж таки, як приклад, чи вірніше, як причина, чому так відбувається, тому що треба нові солдати як можна швидше, ну і часу на підготовку виходить, що нема. Ну, але дивіться, яка найбільша новина прямо на цю хвилину буквально, це те, що Федеральний резерв понизив ставку і понизив таки на піввідсотка. Очікувалося, що от після останніх даних про інфляцію, які вийшли от буквально не так давно, Про те, що інфляція опустилася аж до відмітки 2,5%, що дуже близько до ідеальної інфляції в 2%, як тут в США оцінюється. І ну, деякий час очікувалося, що буде десь четверть відсотка. Але оскільки отак в останню буквально хвилину вийшов ці цифри про інфляцію опустилися настільки низько, і федеральна ставка, там знову ж таки це голосування, там як відбувається, до речі, не одноголосно один із членів цієї федерального резерву був проти, до речі. Але дивіться, що проголосували за те, щоб понизити на піввідсотка. До речі, тепер це 5%, що, в принципі, ну, не найкраще за всю історію Америки, але це дуже добра процентна ставка. Раніше, як ви розумієте, було 5,5, зараз опустилося до 5%. Що б хотів би сказати від себе, окрім низького, не ідеального, але дуже низького рівня інфляції, от прямо на даний момент, а ще одна причина була сказана, що вплинуло на це рішення soft landing економіки. Тобто економіка не рухнула, а плавно опустилася на дно, ну, можливо, не на саме дно, якщо рівняти особливо там Венесуела чи Росія, але на американське дно опустилася плавно. І дивіться, ну, я не хочу так заглиблюватися крепко в це питання, але дуже багато жителів Сполучених Штатів Америки не розуміють, що під собою несе оце твердження «м'яка посадка». Просто, якщо дуже коротко, от що таке не м'яка посадка, це економіка США 2007-2008, коли просто все рухнуло. Люди втрачали будинки просто поголовно. Я знаю персонально людей, які в той час втратили свої будинки, тому що вони втратили в ціні, люди втратили роботи, не могли платити. І потім, як знаєте, як оця хвиля пішла по цілому світі, зачепила і Україну, і всіх зацепило те, що трапилось туди. І тому те, що відбувається зараз, от починаючи з 2001 року, що, по суті, демократична адміністрація не дозволила повтору цього трапитися. Так, піднялася там інфляція, найгірший момент було 9%, до речі, інфляція в США. Це було дуже погано, але якщо ви просто міряєте 9% інфляції чи економіка США 7-8 рік, коли, знову ж таки, повний крах того, що тоді відбувалося, то це просто дуже класний розклад, я вам скажу. Але, на жаль, знову ж таки, люди не оцінять цього. І взагалі людська пам'ять, вона дуже коротенька, щоб пам'ятати щось, що ж таки трапилося тому 2007 і 2008 році. Але це просто причина, коли при господарстві, до речі, республіканці були, і вони просто дали це хляпнуться, по суті, об землю американській економіці, і звичайні люди платили своїми там заощадженнями, будинками і всім остальними. І демократична форма державного утворення, яка, в принципі, змогла цю глибу втримати, і було дуже боляче, було дуже неприємно. Але, слухайте, ну, оцей поштовх, оцей піввідсотка, до речі, це дуже класно вплинуло, знову ж таки, і на фондову біржу, тому що для економіки це добрий поштовх. Це говориться про те, що Федеральний резерв США, в принципі, ну, переконаний, не переконаний, але має дуже, ну, такі сподівання, крепкі сподівання, що все нібито розвернулося і все почало рухатися в другу сторону. Що, в принципі, відреагували на це інвестори і всяке таке. І, знову ж таки, для звичайних людей це дуже класна новина, але це ще класніша новина для демократів, тому що оці циферки вже до виборів практично не знизяться. Ще буде одна доповідь про інфляцію в жовтні місяці перед самими виборами, і якщо ця цифра залишиться, ну, приблизно на цьому самому плюс-мінус рівні, для демократів це дуже добра новина перед якраз таки виборами 5 листопада. А сьогодні Палата представників, знову ж таки, про гроші. Сьогодні якось так не з політики розпочинає, а з грошей, тому що топові новини – це гроші на сьогоднішній день. А Палата представників знову ж таки має голосувати за той самий тимчасовий бюджет, який має покрити фінансування державних структур до закінчення березня місяця. І це план, запропонований Трампом чи там його командою, який, знову ж таки, дозволяє фінансувати державні там установи до кінця березня, але я так само про це розказував. І ще, ну, як на добавочку до цього тимчасового бюджету додається один законопроект, який зобов'язує усі виборчі дільниці по Сполучених Штатах Америки кожного виборця, коли він йде на вибори в цьому листопаді, вони мають мати при собі доказ свого американського громадянства. Якщо ви тут народилися, то це свідоцтво про народження. Якщо це такі, як я, які натуралізовані американці, то ви маєте принести оцей сертифікат натуралізації. Ось, і дивіться, чому це проблема, я так само розказував. Якщо з нас, такими іммігрантами, як ми, де ми там дуже зберігаємо цей сертифікат, то, можливо, простіше, хоча, знову ж таки, ніхто з ним не носиться в кишені, може, хтось і загубив, то з корінними американцями все набагато складніше, тому що дуже великий відсоток американців взагалі не мали фізично в руках оцього сертифікату чи свідоцтва про народження. І це значить, їм треба витратитися, щоб піти в суд, заплатити гроші, надрукувати це. Це Це непроста процедура, щоб ви розуміли, Америка так само страждає бюрократією, як і, ну, як мінімум, Україна, коли я там жив. І тому це питання демократи блокують. Більше того, не всі республіканці підтримують це, тому що, ну, питання доволі таки хитке. Тому що це представляється нібито як боротьба з нелегальними там іммігрантами, які пачками, на думку Трампа, йдуть голосувати, що, в принципі, ніяких доказів цього нема, але для пропаганди це заходить багатьом людям. От. Але, дивіться, на даний момент історія така: розклад позицій в Палаті представників: республіканців 220, демократів 211. Ну, як ви розумієте, якщо 5 республіканців виступлять проти цього законопроекту, вже виходить нібито у противників, де більшість демократів, уже буде більшість, як ви бачите. І тому на минулому тижні, коли цей законопроект перший раз був пред'явлений, Джонсон не осмілився його ставити на голосування, тому що було більше, чи як мінімум 5, скажімо так, республіканців, які сказали, ми не будемо це підтримувати. Зараз же ж, дивіться, вчора відбулося засідання за закритими дверима, республіканці, там їхня там верхівка, там збиралися, і було прийнято рішення, що ми будемо таки виставляти цей законопроект на голосування. Він, скоріше всього, провалиться, але що пробують зробити? Тиск на тих республіканців, щоб, дивіться, оце ось вони, оці розкольники, вони не хочуть з нами йти з республіканцями, тому що це буде все поіменно, кожне ім'я людини, яка проголосує проти, це буде опубліковано, всі будуть знати, дивіться, от там Джонсон там і так далі, там по прізвищам Сміт і там всі, хто там інші, там, які будуть голосувати проти, їхні імена будуть знати. Тобто пробують зробити тиск таким чином. Що ж, який же ж законопроект є на противагу цього, чи вірніше не законопроект, а бюджет? Демократи пропонують тримісячне продовження, ніяких 6 місяців, тримісячне і ніяких ставок, тобто чистих 3 тимчасових місяці, тобто продовжити 3 місяці фінансування. Чому? Тому що 3 місяці, це, дивіться, це жовтень, листопад, грудень. Це якраз закінчується, по суті, вже буде відомо, хто переможе в виборах. Демократи сподіваються, що вони переможуть в виборах. І в січні місяці швиденько вони приймуть новий бюджет. Ну, знову ж таки, республіканці сподіваються, що вони переможуть, а демократи сподіваються, що вони переможуть. І, в принципі, логіка і там, і там є своя, тому що Республіканці в даному випадку трошечки з запасом беруть цей тимчасовий бюджет, плюс хочуть просунути оцей популістичний такий закончик, який думають, що їм зіграє на користь на цих виборах. Демократи просто хочуть: слухайте, давайте ми просто проголосуємо за бюджет і все остальне будемо рішати далі. Нагадаю, що Палата представників, от їхня сесія закінчується в кінці цього місяця. Якщо вони до кінця вересня не проголосують, по суті, починається shutdown. Це значить, що робота державних структур скорочується до самого мінімуму. Це про що це говорю? Тобто вибори, знайдуться люди, які проведуть вибори, перерахують там бюлетні і так далі. Але умовний рейнджер, який працює в державному там парку, в лісі, який там заправляє туалетний папір, він працювати не буде. Доведеться підтиратися лопухами. А дивіться тепер трошечки про вибори. От якось я говорив, до речі, не якось, а вчора, до речі, здається, це говорив про те, що зараз почалася така фаза, що вже всі знають, хто такий Трамп, і всі знають, хто така Камала Гарріс. Тепер почалася от стадія чорного піару. Це тобто одні на інших, от я не говорю, ніхто із них зараз в цьому питанні не святіший. Тут уже питання, хто може вилити більше бруду. Ну і тут же ж під'єднуються такі от російські тролі і боти, і там іранські, там і так далі. Дивіться, яка історія випливла. Microsoft свою доповідь вчора зробив про те, що вони розсекретили один вебсайтик, який зареєструвався 20 серпня в Сан-Франциско, до речі, в Каліфорнії. Все американське, правильно? На цьому вебсайтику через там декілька днів, на початку цього місяця вересня, з'явилася така заміточка, що в далекому 2011 році Камала Гарріс збила дівчинку. До речі, це червень навіть скажемо. Тобто от накидано навіть деталі такі. Був червень місяць, було ДТП за участю Камали Гарріс. Вона збила 13-літню дівчинку і втекла, а дівчинка залишилася паралізованою. А, до речі, вебсайт закрився через пару днів після того, як він запустив цю інформацію, воно трошечки розповзлося. Я, до речі, не бачив сам конкретного цього поста, але вона засвітилася, ця історія. І розказується, Microsoft вирахував цю історію, що, виявляється, це було запущено російськими фермами чи ботами, чи як тролями, як воно там називається, фармою тролів там. Тобто знайшли, звідки ножички виросли з цієї історії.
Ну і дивіться, ще подібна така тема. Губернатор Ньюсом вчора так само підписав законопроект, який от, в принципі буде діяти тільки в Каліфорнії, але про брехливі новини, які зроблені за допомогою штучного інтелекту. І цікавий такий момент, от дивіться, законопроект, ну, штучний інтелект, якщо якусь там от фейкові новини скліпав, то це нелегально тепер. А якщо я зараз буду сидіти і буду чесати вам брехню, ну це легально, це можна, бо це не штучний інтелект. <laughs> Ну, але про цей закон, він вступив уже в дію, прямо з вчорашнього дня, з моменту підписання цього законопроекту. Але дивіться, що важливо. Ну, по-перше, він забороняє такі відосики, зроблені за допомогою штучного інтелекта, розповсюджувати за 120 днів до виборів, уже залишилося менше 50, як ви розумієте, і 60 днів після виборів. І дивіться, саме найголовніше, от багато з нас ми любимо відосики дивитися, хто там TikTok, хто Instagram, хто там ще що там полюбляє, Facebook і все інше. Не говориться, яке покарання за цей злочин, тому що в Каліфорнії це злочин. І тепер, знову ж таки, тепер правила будуть представлені для всяких Фейсбуків, там Інстаграмів і там TikTok, якщо він ще в Америці залишиться, то от вони почнуть запроваджувати фільтри в своїх там ресурсах, щоб вони вже не пропускали. А що стосується нас, звичайних людей з вами, кримінальна відповідальність за цю штучку полягає не тільки на тих, хто буде виробляти ці відосики, а так само і на тих, що о, класний відосик, давайте я перешлю це відео своєму другу Васі. Це так само в Каліфорнії тепер вважається злочином. Тому, слухайте, ми от живемо в такий час, що тепер треба бути дуже уважними, що ми там оце шераємо, да, ділимося своїми знайомими, друзями, подивіться, що мені прийшло, дивіться, яке смішне там, чи ще що-небудь. Треба бути обережними, тому що якщо воно пішло, а потім вирахують, що це пішло там від вас, від мене, то дивіться, щоб, ну, особливо, якщо ви живете в Каліфорнії, як мінімум на сьогоднішній день. А продовження історії про музиканта там і цього великої музикальної людини, цього Шон Діді Комс, за якого я розказував, за те, що його в понеділок заарештували. Виявляється, вівторок його не відпустили під заставу. Суддя виніс рішення, що він має сидіти без права виходу під заставу, аж поки не буде судовий процес, а це може бути і півроку. А сьогодні, за східним часом, коли там буде, має бути апеляційне засідання швиденьке, тому що суддя, чи вірніше адвокат цього Шона Діді Комса, Подав апеляцію, і вони хочуть, щоб суддя пом'якшив все-таки і випустив його під заставу в 50 мільйонів доларів. Ну, яке буде рішення, це вже буде відомо завтра, але тема доволі така велика. Дивіться, що йому інкримінують. По-перше, рекетирство, а по-друге, насильство і, що, мабуть, найголосніше, це секс-торгівля. Доволі такі голосні, як ви розумієте, і великі звинувачення, дуже важкі звинувачення, і скільки там йому світить на даний момент не зрозуміло. По-перше, справу треба ще довести до кінця, але коли в людини є такі гроші, то, ну, суддя не хоче його відпускати поки що під заставу. Хіба що, ну, от апеляція в 50 мільйонів спрацює. І ще одна судова справа. Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки вже зліпило справу відносно цього вантажного корабля, контейнеровоза, який розвалив міст в Балтіморі. Дуже вже стара, це ще з весни новина тягнеться. Загинуло 6 працівників, які там ремонтували дорогу. Один сьомий, який впав в воду, залишився живий, вижив. Так от, Міністерство юстиції докопалося, було розслідування, і власникам цього корабля приписують, по суті, недбалість, тому що корабель був технічно несправний, і в Америці є таке слово shortcuts, тобто вони пробували там ізолентою десь замотали, умовно кажучи, ну, тяп-ляп підробили, аби воно попливло. Тому що цей корабель, до речі, поки він до цього моста доплив, він за півгодини тричі глох. І там, в принципі, третій раз, як він заглох, оце ж його просто понесло прямо в опору моста. І за те, що, по суті, злочинна недбалість, якщо так можна сказати по-простому. І вони, судова справа, вони вимагають від власників компенсувати суму 100 мільйонів доларів, тобто все, що коштувалося заблокований порт там. Я думаю, до речі, це не покриє. Це чисто, я так розумію, тільки за сам міст 100 мільйонів доларів, скільки міст там завалило, скільки розчищали і так далі. І дивіться, я ще вам скажу так, що це тільки Мін'юст, судова справа відносно цього конкретно моста. А 6 постраждалих, я думаю, якщо вони трошечки ще почекають, ці родичі, що загинули на цьому мості, коли справа буде вже доведена, більша частина справи буде доведена, що по вині корабля там це все трапилось, чи вірніше не по вині корабля, а по вині власників корабля, що вони могли зробити щось по-іншому. Тобто, якщо Міністерство юстиції США, а це, як ви розумієте, глиба просто, це весь державний апарат просто розчавить оцих власників цього корабля, то потім адвокатам оцих шістьох, що загинули, і один, який впав і по-любому постраждав, тому що це березень місяць, вода ще холоднюча і так далі.
Це не закінчиться цими 100 мільйонами доларами для власників цих людей, цих кораблів, але зазвичай, на жаль, який вихід з даної ситуації, скоріше всього, вони об'являть яке-небудь там банкротство, їх там конфіскують, скільки в нас там є ще кораблів, але зазвичай це доволі недурні люди. І я думаю, що компанія поділена на декілька підкомпаній, і в цій компанії виявиться, що всього-навсього є один оцей корабель. Ну, забирайте, за скільки його продасте, за стільки і продасте. А далі ми там об'являємо себе банкротами, бо ми не можемо заплатити вам стільки грошей. Так що така от, на жаль, капіталістична реальність. Дивіться, яка доволі цікава новина для американських громадян, які час від часу подорожують за кордон. Держдепартамент оголосив про те, що тепер поновлювати американський паспорт можна онлайн. Ну, з України люди, можливо, сміються, тому що там це все дуже швиденько робиться за допомогою там Дії, там і ще що-небудь. Америка в цьому плані, вірите чи не вірите, але відстає. Треба заповняти там форму, щоб зробити паспорт, іти в ательє робити фоточку там і всякі процедури такого типу. Так от, тепер можна робити паспорт онлайн, але можна тільки поновляти. Тобто, якщо вже у вас був паспорт і його термін вийшов, то ви можете поновляти свій паспорт онлайн. Тобто, якщо ви робите це перший раз, на жаль, все треба робити та сама процедура. Ну, у мене ще 3 роки в запасі є, що можу почекати, але мені ця новина дуже підходить. Так от, цікаво, що можна, до речі, американський паспорт діє тільки на 10 років, і він діє тільки для міжнародних поїздок. В межах Сполучених Штатів Америки американський паспорт, він взагалі нікому ніде не потрібний, ніхто його не застосовує. Але дивіться, який момент, що якщо у вас вже є паспорт і термін дії його вийшов за останні 5 років, тобто аж до 5 років, там в минулому році, 2 роки тому назад, то його все рівно можна вам так само поновити, використовуючи чисто це онлайн-ресурс. Але дивіться, який цікавий момент, наголошено, що <laughs> коли ви фотку завантажуєте в ваш новий паспорт, то <laughs> селфі використовувати не можна. Ну, це, звичайно, знаєте, така сучасна реальність, що для сучасних людей треба об'ясняти, тому що клик-клик і там на паспорт, вибачте, таке не проходить. Тобто треба, можна з телефона зробити, до речі, доволі якісні вийдуть фоточки. Особливо, як я порівнюю, які мені зробили в мій паспорт в ательє. Слухайте, самий середній телефон зробить набагато кращі фотки, ніж зараз я маю в своєму паспорті. От, так що, от така історія. І, до речі, що паспорт по цим новим способом буде вироблятися приблизно 6-8 тижнів. І так само циферка така: за цілий минулий рік американці зробили собі 24 мільйони нових паспортів.
Ось. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Дивіться, яка. Новина із Флориди. Там, виявляється, є така штука, як це називається, річне полювання на пітон. Така здоровенна змія, якщо ви не знаєте, що це таке. Чому це відбувається в Америці, кажу в Америці, на Флориді це велика проблема. Велика проблема, тому що це нерідна тварина. Пітони, які там просто живуть, собі кайфують від класної погоди, природа для них все зроблено, але у них там немає ворогів. Найближчий там ворог, який більш-менш бореться з пітонами, це алігатор. Але якщо пітон доростає до там певних розмірів, то є приклади, коли пітони вже їдять і алігаторів. А більше нікого нема, хто зміг би там поборотися з ними. І їх просто розрослося мерва. А все почалося з того, що хтось привіз собі десь з якогось забороненого магазинчика, замовив, о, зміючка, погрався, погрався, а потім її випустив між пальмами, хай вона собі там повзе. І от на Флориді взагалі з екзотичними такими тваринами дуже борються, чим далі, тим більше, але вони, ну, не встигають, тому що кліматичні умови, відсутність там природних ворогів для таких, от як пітони, там і іншого, там багато такого взагалі звіряче там росте. От, так от, користуються допомогою інших людей. І зазвичай оце полювання на пітонів проходить раз в рік, в другій половині з серпня місяця, якраз за там декілька днів, декілька тижнів до того, як пітони мають відкладати яйця. Кожна самка пітона може відкладати від 50 до 100 яєць. От ви просто уявіть, це одна там виклала самка 100 пітончиків, попробуйте їх зловити. Так от, полювання проходить на протязі 10 днів. Чемпіон в цьому році зловив 20 пітонів. Найдовший, який там за всі ці змагання, був 3-метровий пітон. А взагалі зловили 195 пітонів. І от самі вважайте, багато це чи не багато. Вони зловили 195, дві самки відложили по 100, це вже плюс 200. Це така, знаєте, вічна боротьба, яку ти постійно програєш. Ну, але таке, в цьому році, наприклад, в цих змаганнях приймало участь 800 людей із 33 штатів США, із Канади навіть приїхали пополювати на пітонів. Але якщо один зловив 20, то там остальні тільки, по суті, 10 днів бродили там по джунглях флоридських і пітона навіть і не бачили на свої очі. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші підписки, вподобайки і коментарі на моєму каналі. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.